Добрий вечір. Сьогодні я готувала фарширований гарбуз, дуже і дуже смачний. Даю рецепт. Один гарбуз, болгарський перець, дві-три середні ріпчаті цибулі, триста грам печериць, чотири відварені картоплі, олія для смаження, зелень, кропу, двадцять дві чайні ложки солі, сто п'ятдесят грамів творогу, одна столова ложка сметани, дві столові ложки соєвого соуса, спеції, е, жменька горіхів, сто грамів тертого твердого сира і шістдесят грамів вершкового масла. Починаємо готувати. Попередньо відварити чотири картоплини в лушпинні. Гриби, печериці обчистити і порізати не дуже дрібно. Подрібнюємо цибулю кубиком або півкільцями. Смажимо цибулю на рафінірованій олії. Сюди ж додаємо печериці, готуємо під закритою кришкою. Подрібнюємо болгарський перець кубиком і подрібнюємо кріп. Картопля вже відварилася, нехай трохи охолоне. Беремо творог жирний, кладемо його в мисочку, додаємо одну столову ложку сметани та е, заливаємо її творог. Додаємо прянощі і сіль, приблизно одну чайну ложку. Все перемішуємо. Картоплю обчищуємо і подрібнюємо на кубики. Складаємо її у велику миску і додаємо цибульку з грибами, соєвий соус або пів чайної ложки солі. Мішаємо, додаємо болгарський перець і суміш з творогом. Мішаємо і додаємо всю картоплю сюди. Все добре вимішуємо. Зрізаємо шапочку з гарбуза, чистимо його всередині. З кришечки можна зрізати м'якуш і дрібно порізати в нашу начинку. Сам гарбуз треба добре посолити всередині і наповнюємо його начинкою. Зверху посипаємо тертим твердим сиром, а зверху кусочки вершкового масла. Накриваємо все шапкою гарбузовою і замотуємо все в фольгу дуже добре. Ставимо десь духовку на двісті двадцять або двісті градусів, десь на годину сорок хвилин. Все, гарбуз буде готовий. Всім смачного!